Безкомпромісні. Результатом стала перемога Хіта спочатку, потім перемога Енергії. Подякуємо, звичайно, Збройним силам України, всім нашим захисникам, які захищають зараз нашу державу від окупантів, всіх нас. І завдяки їм можемо... Зараз момент відіграла, і у нас одразу ж активна гра. Зараз Андрій Цілик іде вперед, Радевич дає передачу Тараса Кузя. Тарас Кусь відкриває рахунок! 1-0, Тарас Кусь, капітан енергетиків, замикає передачу у штрафний майданчик. І рахунок стає на першій хвилині. От для киян, киянам потрібно зараз бути більш активним. Звісно, це тільки початок поєдинку. Зараз момент може бути. Опиняється на паркеті Поночовний. Більше року провів у Збройних силах України. А зараз момент у киян і Назар Войтович. От зараз пресинг бачимо активний від Хіта, але виходить з-під цього пресингу Енергія. Хороша передача Тараса Кузя. Вихід сам на сам Радевич. Радевич наш і Сметаненко. Вийшли зараз. Зварич пробиває і відправити м'яч у ворота. Відзначимо, що, власне, вдається так львів'янам проходити, а тут відповідь Сметаненко. Чернявський отримує передачу. Зіграв Сірим. Знову Чернявський. Непогано. Чернявський на ударній позиції і забиває Ігор Чернявський. Ось так у нас рахунок стає 1-1 на 12-й хвилині. Відзначимо хороший удар. Але відпрацював цей епізод голкіпер киян. Шеремета йде вперед, завертаний просто. Завертаний вперед, а тут перехоплення. Тарас Кусь мчить вперед. Віддає далі на Андрія Цілика, простріл і забиває Віталій Радевич! Віталій Радевич знову виводить Енергію вперед. Рахунок стає. Показував там з лави запасних, що не потрібно святкувати. І не святкувала, по суті, команда так, як це прийнято. Зараз момент, і бачимо, забиває Сметаненко, от про що ми говорили, вже рахунок 2-2. Олександр Сметаненко зіграв на добивання, і рахунок знову у нас рівний. Та ж 13-та хвилина. М'яч продовжується. О, атака продовжується, момент і пролітає. Передача не проходить, Журба зіграв на перехоплення, завертаний. Передача на Педяша, удар від Олександра Педяша. Хома, фізіотерапевт Олег Чернецький. Зараз момент і зміщається в центр, там Журба. Перехопив все-таки м'яч Ярослав Квасній, віддає на Тараса Кузя. Тарас Кузь пробиває, рикошет і буде кутовий. Пухова. Олександр готує удар. Є удар і Назар Войтович. Тіряєв, але тут втрата м'яча. І Чернявський. Чернявський готує удар. Чернявський момент і... Отже, Сірий проти Войтовича. Сірий пробиває, Войтович парирує! Браво! Шеремета віддав на Журбу. Журба на Педяша. Педяш вихід сам на сам, Педяш пробиває і забиває Олександр Педяш. Рахунок стає 2-3 на користь киян. Ось так.
Кияни виходять вперед на 26-й. На правому фланзі прокидає на Сілика. Сілик віддає на Малишка. Малишко і Сух. Центр майданчика віддає на Поночовного. Поночовний прибирає м'яч. Поночовний віддає на Сірого. Сірий пробиває м'яч, іде повз ворота. Яна Радевич, що тут Сірий на підбиранні і Поночовний. Біжить вперед, проти нього там Квасній. Поночовний виходить сам на сам. Поночовний тягне м'яч, пробиває і м'яч виходить. Малишко віддає на Зварище, момент, Цілик! І м'яч не влучає. Львів'янам Педяш. Педяш розвертається, Педяш віддає на Подлюка, Подлюк пробиває на місце. Малишко. Зварич на Тараса Кузя, Тарас Кузь пробиває, забиває Тарас Кузь! 3-3 стає рахунок! Але показує Тарас Кузь. Спокійно, спокійно. Це ще не кінець. І мчить вперед уже Поночовний. Поночовний віддає на Сірого. Сірий на Поночовного. Поночовний пробиває, відбивається львів'ян. Тайму у нас завершилась. Педяш, момент, який за... Малишко. На Зварича, Зварич пробиває, рикошет. Аненко. Сбенко розвертається. Удар заблокований. Ще одна спроба. М'яч іде повз. Саціці розібрався. Отже, головне питання, чи будуть пенальті. Зараз Сірий пробиває на місці Назар Войтович, ще одна спроба. І забиває. Забиває. Поночовний. Схоже так. Ворота змістилися львів'ян. Але гол таки зараховано. Малишко. Лукінзевич. Цілик прострілює і забиває Тарас Кузь! 4-4. Фантастика! Просто фантастика! Відбувається в нас сьогодні. Передача вперед на Зварича не проходить. Чернявський. Сірий. Сірий пробиватиме. Пробиває Сірий, м'яч іде повз ворота. Відзначає часто головний тренер «Енергії» Валерій Легчанов. Отже, Подлюк проти Войтовича. І забиває Подлюк. Ян. Зварич проти Кравця. Зварич пробиває, забиває Михайло Зварич. 1-1. Дивимось. І забиває Завертаний. Рахунок стає. Отже, дивимось. Тіряєв забиває. 2-2. Отже, дивимось. Сметаненко. Поперечка! 2. Отже, дивимось. Сергій Малишко пробиватиме. Малишко забиває! Педяш пробиває і забиває. Олександр Педяш. Рахунок стає 3-3. Дивимось. Цілик і парирує цей удар Кравець. Отже, дивимось. Є удар і забиває. Забиває Ліфер. Отже, дивимось. Радевич забиває Віталій.
Отже, Чернявський пробиває і забиває Ігор Чернявський. Отже, Квасній проти Кравця. Дивимось. Забиває Ярослав Квасній. Рахунок стає 5-5. Дивимось, Журба забиває. Отже, Легензевич проти Кравця. Забиває Олег Легензевич, хоча торкнувся там. Дивимось. Шеремета пробиває, забиває Шеремета. Поперечка зараз рятує киян і кияни здобувають перемогу. І дякуємо обидвом командам за гру. Дякуємо і львів'янам, і киянам. І до зустрічі завтра о 14 годині.